Убиті цивільні, спалені або розграбовані будинки, ворожа техніка у городах та сміття, де жили російські військові. Такі жахливі наслідки окупації Київщини. Козаровичі – одне з багатьох сіл у Київській області, яке пережило окупацію. А героїня цього сюжету – місцева жителька пані Неля Гончар. Під час окупації була у селі за старосту.
Я все фіксувала, у мене є такий щоденник, в мене привичка є писати. О, і я вела, коли що стало, коли згоріли, коли гади поїхали, скільки чоловік, скільки заїхало техніки, мене це все зафіксовано є в блокноті.
Козаровичі – село за 40 кілометрів від столиці. Воно розташоване біля Київського водосховища. І щоб зупинити просування російських військ на Київ у лютому 2022 року тут підірвали дамбу на річці Ірпінь.
Зрив оцей зупинив, не дали змоги на Київ вийти, тому що якби вони прямим йшли оцим маршем, то вони б буквально за годину були б вже в Києві на площі Шевченка, на Мінському.
У результаті підриву дамби російські війська вдалося зупинити, але саме село Козаровичі потрапило в окупацію. І для місцевих почався справжній жах.
Хто через поле йшов, ми чули вистріли, ми чули, ну як, нас же людей багато погибло, і наших місцевих, і київські люди, що... Привіт! І київські люди, що були, тут жили, і хто тікав на мотоциклі, то по ногах стріляли потім так.
За місяць окупації у Козаровичах росіяни вбили 10 людей і шестеро зникли безвісти. Їх та полонених із сусідніх сіл окупанти тримали ось у цій будівлі. Це підприємство з виробництва вікон у сусідньому Димері.
Віри Кравченко зятя теж так пхнули жінку, а він, що ви робите? Вони мішок на голову забрали, теж пропав безвісті. Ярової Наді, внука теж забрали по дорозі, бо, ну, типа, що фотографував. Я не буду казати, я не знаю, я не бачила. О, то пропав. Журналіст у нас Хилюк Діма, теж по сьогоднішній день десь у плену в Росії.
Крім катувань та мародерства, місцеві потерпали від дуже сильних обстрілів, а одну зі своїх гармат росіяни розмістили просто поруч з будинком пані Нелі.
Чоловік казав, каже, як ото прильот, або вони гатять, це 72 вистріли. Откривай рота, бо у нас з ушей кров йшла. Стояла ж пушка під самим хлівом, і воно від вистрілу, від волни. Просто йшла, ну, він каже, щоб контузії повністю не було. А як у Саші осколком оглушило, то мене з ушей кров йшла. Це вже діти були в нас у хаті. У нас одної жінки серце розорвалося, то її навіть на кладбище не дали похоронити. Там сусід теж азербайджанець, то він в стовп попав снаряд і його осколком убило.
А це рештки ворожої ракети «Іскандер» просто на одній з вулиць Козаровичів. Її росіяни запустили з Білорусі, до кордону з якою тут усього трохи більше 200 кілометрів. Частина ракети приземлилася просто посеред вузенької вулиці, будинки на якій дивом уціліли. Утім, так пощастило не усім. Десятки садиб у Козаровичах зруйновані вщент. У будинок пані Нелі також влучив снаряд. Тепер вона мешкає ось у цій добудованій літній кухні, поруч із руїнами свого колишнього дому. Окупація Козаровичів тривала місяць. 1 квітня 2022 року село звільнили. В цю мить наша героїня пані Неля досі згадує у найменших подробицях і додає, той день не забуде ніколи.
Коли йдуть 8 чоловік наших хлопців. Я це всі так розказую, я не можу. Я думала, це перший мій йде Віталік син. Він настільки на його похожий, ну вони всі в такій формі одинакові. І з цим, і з цим. А я по личках, по формі познала, що це наші. Кажу, наші! То там деякі, ну, баби, Ліда Чорнобаєва до сознання потеряла. Це я не бачила, я просто сльозами залилася. Я його як ухватила отако, цей бронік, а він каже, русських нет, кажу, сонця немає. Ну я поняла, що це не мій син, тот не той. Як вже цілувала, розумієте? Ми зараз друзі з ним. Да з усіма я з ними, вони саме найкращі.